Сьогодні ми працюємо в садку, пересаджуємо рослини, але буде для аграріїв відео про продуктивну вологу на півдні України. Бачимо, копаємо ось. Таке саме на полях робиться. Копаємо вологи. Вологи зараз на півдні України ось. Ну, це сантиметрів 30. Що далі? Далі ось порох. І ось бур глибиною метр. І ми його накрутили. І бачимо, що навіть не тримається. Навіть не тримається, стукнуло, воно сипеться. Глибина метр, там сухо повністю. От потрібно думати, скільки потрібно ще дощів, скільки потрібно ще нам вологи, щоб щось у нас росло, якісь соняшники і все інше. Ну, зернові ще щось, але вітер подме і тієї вологи, як і не було. Так що працюємо, тримаємося. Кому цікаво, заходьте, про екзоти сьогодні відео буде. Кожен повинен робити свою працю, ту, яку вміє робити найкраще. Дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати і ритись в оцій, хоч і сухій землі. Але слава Богу, що вона наша. Що вона наша, вона українська, вона чорнозем. І ми цьому, дуже цьому раді. Тримаємося, і буде все добре.